Я нагадую, що «Колос» взагалі був на першому місці після 5 турів, а «Кривбас» очолював турнірку після 10 зіграних матчів перед грою проти київського «Динамо». І в цей момент, коли, здавалося, обидві команди спіткав певний спад, можна сказати, що обидві вилізли з цієї ями, відкоригували свій рух і піднялися з найнижчої точки цієї турнірної синусоїди. Зараз «Кривбас» і «Колос» знову набирають очки майже в кожному матчі, перемагають. Патрік Ван Левен, безумовний митець цієї криворізької сенсації. Я нагадаю, що ані «Шахтар», ані «Колос» не програли в останніх турах донецькому «Шахтарю», ну, що, на мій погляд, є безумовним лакмусом, показником амбіції, показником хорошої реальної форми. А зараз певні зусилля доклали футболісти «Колосу». Це перший офіційний удар в цьому матчі. Не в площину воріт, але момент непоганий. Андрій Понедільник, він отримав цю передачу від Ібраїма Кане, зробив крос і відгукнувся на цю подачу. 17 номер. Отак зараз класна комбінація, є момент у Цурікова! Класична історія з тим, як Андрій Цуріков, номінальний лівий латераль, лівий фулбек, вміє знаходити свої моменти. Скільки голів Цуріков з цієї зони забив. І давайте відзначимо, тут дуже класна взаємодія двох лівофлангових гравців. Це Салабай скидав м'яч на Цурікова. Взагалі, я би на місці кривбасівця сьогодні не дозволяв би цим бавитися ковалівцям. І зараз є контратака Барлін, праворуч Барлін, і є там момент, є купа адресатів, є передача! Передача в задню ногу, як я це називаю, на Микитишина, Микитишина, Твердохліба, Твердохліб, і проти нього грає Ілір Краснічі. Давайте дивитися знову на повтор цього моменту. Вирішив все ж таки полежати трохи Артур Микитишин. Ну, зіграв спочатку, як мені здалося, в м'яч. Та ні, тут прокидував Микитишин м'яч, і вже після цього ВАР, безумовно, зараз на чолі з Анастасією Романюк будуть цей момент передивлятися. Чи достатньо міри жорсткості? Достатньо. Її достатньо для Олександра Кальонова. І заробляє пенальті Артур Микитишин. Хардбред, як називає він свій особистий канал. Чи достатньо він хард? 1-0. І Єгор Твердохліб дуже спокійно, правою щічкою в вільний кут. І це шостий м'яч Твердохліба. Ага, можна і селфі зробити колективне. Цікаво, чий телефончик. Покричали «Вамос», інтернаціональний такий вигук радості.
Ні, це сьомий м'яч Твердохліба насправді. Він зараз доганяє Юрія Климчука, одного з найкращих бомбардирів сезону станом на зараз. І третій гол, який Твердохліб забиває з пенальті. Отже, Демченко. Подача! Який момент був зараз саме у Климчука. І чому я сказав 5 хвилин до того, що насправді я б не бавив себе на місці футболістів Кривбаса з Колосом в ці стандарти. Я вам поясню дуже легко. Тут є абсолютно чітка така математична кореляція. Кривбас далеко попереду усієї ліги, тільки в негативному сенсі за кількістю пропущених м'ячів після ударів головою. І як ви розумієте, що всі ці удари, окей, більшість цих ударів, вона задавалася після стандартів. 23-я хвилина, подача, скидка в район Воротарського, але тут панує Володимир Маханьков. Зараз завозився тут Ілір Краснічі проти Задираки. Задирака! І удар від Микитишина правою треба було викручувати щічкою в дальній кут. Напихав і абсолютно, я вважаю, по справі тут своїм партнером Іван Пахалюк. Ну, та, на якийсь надзвичайний контракт в новому клубі з такою грою Іліру Краснічі не напрацювати. Микитишин один з кращих взагалі в нашій лізі. Подача на Парако! І найскладніший момент взагалі, який існує в футболі для голкіпера, коли він не може передбачити, чи доторкнеться до м'яча центр-форвард, чи зіграє він, проатакує цю траєкторію головою. Ще раз дивимось цей момент. Подача Парако, я не знаю, зачіскою він, мені здається, пробив по воротах. Тут не вистачило. Була б зачіска, як у футболістів та рок-зірок 70-х, такі мікрофони, знаєте, на голові. Думаю, що міг би і забити. Барлін з м'ячем. Подача лівою. Подача! І тут он сам стоїть Твердохліб, якого не можна тут залишати! Ще один сейв від Пахалюка. Як футболісти Колоса зараз дають таку кількість дотиків у власному штрафному робити кривбасівцям. Колос виглядає непереконливо. Дивіться, от, лівою пробивав Парако. Хороша зручна передача від Твердохліба проти Понедільника, який тримав за маєчку Єгора. Грав тут Твердохліб. Олександр Демченко.
Стійка була. І показує зараз футболісти Колоса, хтось з футболістів Колоса, що й гра рукою. Ну, є ВАР. Я розумію, що пані Романюк і пан Омельченко зараз уважно перевіряють. Я не думаю, що це може проінтерпретувати як гру рукою, яка тягне на пенальті. А Маханьков робить ось такий сейф. Всі подачі від, здається, власні ворота стріляв хтось з футболістів Кривбасу. Сьогодні. Давайте ще раз подивимося на цей момент. Ну, такий черговий, я б сказав, сейф від Володимира Маханькова. Стійка рятує Маханькова, допоки нам показували повтор попереднього епізоду. Давайте розбиратися, що там сталося, бо, як ви розумієте, я побачив м'яч в останній момент, так само, як і ви. Ось, швидко дуже розіграли тут Понедільник, Кане, і ось такий удар від Еліаса Теллеса, і якось, мені здається, з якоюсь затримкою. Юрій Климчук, що подобається завжди, він до кінця дограє такі епізоди. Климчук там був з дуже зрозумілою метою. Якщо зараз щось, якась бацила ризику така поглинула обох воротарів, і цей удар від Бара Ліна в площину. Давно, до речі, від кривбасівців не було ударів. Подача і в упор зараз розстрілював ворота суперників. Еліас Теллес знову забив. Давайте дивитися. Таке враження, що Володимир Маханьков цей м'яч виловив вже десь за стрічкою воріт. Це, ага, все ж таки Ілір Краснічі. Нарешті відзначився. Ось така подача. Так. Не зіграв м'яч Маханьков тут. І почав завалюватися. М'яч відстрибнув від газону. Дивіться, от, вже падав Володимир і просто не вистачило йому довжини руки, щоби, бачите, от якщо б не впав там, невеличка протидія була з боку Еліаса Теллеса, але абсолютно в межах правил. Нестандартно він з м'ячем працює, дивіться самі, навіть така манера біга. Нестандартна хороша передача від Ліна. Лін п'ятою, скидка на Микитишина! Скільки м'ячів Кривбас забив в цьому сезоні саме приблизно з цієї зони, і Мендоса це робив і Микитишин, причому в попередньому турі Микитишин поклав таку лялечку у ворота Олександрії.
Тут просився м'яч все ж таки в дальній кут. Тим паче Микитишин правою, з точки в точку вміє це все робити. Перед Твердохлібом є дистанція, є простір Твердохліб. Вже 22 метри до воріт. Твердохліб, передача, Парако! Який сейв від Пахалюка! Сейв номер 4, здається, сьогодні від молодого голкіпера Колоса. Ідеальна зараз контратака від Кривбаса. Мені здається, що це хрестоматія гри Ван Льовіна. Передача від Маханькова на Твердохліба. Ніхто не зустрічає Єгора Твердохліба. Твердохліб все подивився. Ідеальний таймінг від Карлоса Парако. В голову, здається, м'яч влучає. Так само, як Руслану Нещерету в матчі Єврокубків. І бачимо ми, що ну звісно, що тут треба перевірити, чи все в порядку у Івана Пахалюка, бо ці струси нікому не потрібні, але сейф просто, просто чудовий. Ще одна подача від Дібанго. Цуріков на м'ячі, Цуріков скидає на Твердохліба. Твердохліб! Не влучає в площину воріт Єгор Твердохліб. А було важко. На нозі вже висів хтось з суперників. Тут намагаються переконати Кальйонова в тому, що треба призначити кутовий. Ну, в принципі, це робота не зовсім головного арбітра. Ага. Натяк на те, що вже після удару Твердохліба в'їхав йому в ногу Едуард Козик. Check is complete, як кажуть арбітри. Конате. Подивимось ще раз. Довга передача у напрямку Євусі. І дуже хороший підкат від Бакарі Конате. М'яч Андрій Понедільник. А контратака Кривбаса зірвана. Зірвана через цей фол проти, що не помиляюсь, Артура Микитишина. Телес дуже незадоволений рішенням Кальонова всією цією ситуацією. Давайте ще раз подивимося. Ну, трішечки поза кадром, там щось відбувалося між Телесом та Микитишиним. Да. Друга жовта для Еліаса Телеса. І з перших хвилин, я хочу сказати, сьогодні був на максимальному такому нервовому стані бразильський легіонер Колоса. В 10 в цьому матчі залишається Колос, а грати залишилося 4 хвилини. Ось Барлін. Лін знову закидушечка в центр від Барліна! І що показує Кальйонов, можна грати. Це Єгор Твердохліб. Виявляє претензії до головного арбітра. Проти нього грав Едуард Козік. Козіка дуже така легка, приємна міміка в цій ситуації.
Символічно підбиваючи підсумки першої половини сезону для обох команд 1-1. Як на мене, дуже справедливий результат. Саме таке враження, мені здається, і вираз обличчя у Руслана Костишина. Андрій Понедільник, сьогодні він грав проти своєї колишньої команди. Єгор Твердохліб, сьомий м'яч він забив в цьому сезоні. Отже, Кривбас і Колос. Давайте подивимося в таблицю. Кривбас зберігає станом на зараз четвертий рядочок. Теоретично, хіба що Металіст 19-25 може його наздогнати, а Динамо... Металіст навіть може обігнати, Динамо наздогнати. Патрік Ван Левен. Дуже хороша осінь і частина літа, і навіть частина грудня в виконанні його команди. Хороша робота і перспектива заняття місця в єврокубковій зоні вже у наступному 2026 році.